Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з математики. І ми з вами будемо вчитися вирішувати задачі на додавання і на віднімання. Що таке додавання? Додавання – це як до одного предмету додають ще кількість якусь предметів і розповідають, що зробили в цій задачі. От давайте складемо. Був один м'ячик. Добавили ще три м'ячика. Скільки всього м'ячиків? Ось давайте з вами на дошці запишемо. Був один м'ячик. Додали, давайте порахуємо ще раз. Один, два, три. Три м'ячика. Дорівнює. Давайте порахуємо тепер всі. Один, два, три, чотири. Значить, всього у нас вийшло чотири м'ячика. І ми ставимо циферку 4. Рахуємо з вами лисичок. Зліва було три лисички. Одна, дві, три. До них ще три прибігли. Один, два, три. Бо зліва було у нас скільки? Три, да? Прибігло їх стало більше? Більше. Дорівнює. Давайте рахуємо скільки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість лисичок. Дивимося. Ми до трьох додали три, і в нас вийшло шість. Збільшилося ще їх. Дивимося на картину. Було три яблучка. Давайте порахуємо. Один, два, три. А потім ще дали одне яблучко. Скільки всього яблучок? Давайте порахуємо. Один, два, три плюс один дорівнює один, два, три, чотири. Тепер ми викладуємо цифрами. Скільки спочатку було яблучок? Три. Додали скільки яблучок? Одне. І в нас вийшло скільки яблучок?
Чотири. Три додати один буде чотири. Дивимося на картинку. Скільки рибок зліва? Дві. Ставимо циферку 2. До них скільки приплило рибок? Давайте порахуємо. Один, два, три. Три. Їх стало більше, коли до них припливли ще рибки, чи менше? Більше. А тепер давайте порахуємо, скільки всього рибок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього плавало в річці п'ять рибок. Ось так. А зараз подивіться, друга картинка зовсім. Росло два тюльпанчика. Один тюльпанчик зірвали, поставили в вазочку. Скільки залишилось тюльпанчиків? Ось давайте з вами вирішимо. Росло два. Коли зірвали один тюльпанчик, як ви думаєте, їх стало більше на грядці чи менше? Ось цього зірвали, він перейшов, бачите, сюди. І залишилося в грядці скільки? Один. Два мінус один дорівнює один. Тюльпанчиків зменшилося на один. Один ми забрали тюльпанчик. Ще одна задачка. Літало. Порахуємо, скільки метеликів. Один, два, три, чотири. Один з них відлетів. Полетів на квіточку. Не стало. Чотири мінус один дорівнює скільки? Давайте, ось не стало його, він відлетів. Скільки в нас осталось? Один, два, три. Бачите, оцей одлетів, його нема. Ось, тут і тут. Один був. Осталось, залишилось літати три метелика. Ось подивіться, ще картинка. Було шість мухоморчиків. Порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось. Один зламався мухоморчик, не стало його.
Ось. Один. От було 6 і один що не стало. Скільки залишилось? 1, 2, 3, 4, 5. Залишилось на галявинці 5 мухоморчиків. Ось такий приклад. Коли віднімаємо, число зменшується на кількість, яку ми віднімаємо. Рахуємо іграшки зліва. Скільки всього іграшок? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так. Ось у хлопчика було 6 іграшок. Одну іграшку він дав своєму другу погратися. Ось бачите? Погратися. Як ви думаєте, в нього збільшилась кількість іграшок чи ні? Ні. Збільшилась, зменшилась. Стало 5. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5. На одного стало менше. 6 відняти 1 дорівнює 5. Це ще на дошку раз. Рахуємо повітряні кулі. 1, 2, 3, 4. Літало 4 кулі. Відлетіло скільки? 2. Як ви думаєте, ось дві. Скільки залишилося? Вірно, дві. Коли ми віднімаємо, і наскільки яку кількість, настільки зменшується. От 4 відняти 2 дорівнює 2. Ось така у нас сьогодні математика. Вирішуємо задачі вдома з батьками, вчимося на додавання, на віднімання. До побачення!